В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква згадує святого пророка Йону. Та про нього, напевно, нам більше можуть сказати діти, ніж ми знаємо. Та такий святий Божий дивовижний пророк Йона. Та і сьогодні ми собі маємо згадати про життя того чоловіка, описаної у Святому Письмі. В книзі пророка Йони. Книга має всього 4 глави. Читається на одному диханні. Читається за півгодини. Та я зранку собі став і собі прочитав. Тому сьогодні завдання маємо прочитати книгу Йони у Святому Письмі. Та, і навіть якщо тут є війна, від Бога не втечеш в іншій країні, бо там і тебе рука дістане. Це є та якби також біблійна думка. Господь каже, не втікати, бо і там буде біда. Що це був за чоловік? Господь йому, хай буде, скажу, попросив. Попросив плисти у Ніневію і там проповідувати. І сказати, якщо вони не покаються, будуть знищені. Пророк Йона не захотів цього робити. Чому не захотів цього робити? Тому що ніневійці були поганими, це раз, і по-друге, вони були ворогами Ізраїля. То так, якби мені сказав Господь, іди проповідуй москалям, хай вони навернуться. Я би сказав, та на що вони мені? Так сказав і Йона. І сів собі на корабль і поплив зовсім в іншу сторону. Але від Бога не втечеш. В морі почалась буря. Та почало човен хитати. І знову тут наука є. І всі ті, які плили, моряки, почали собі думати, чому нами хитає, чому буря? Та, то, що би сьогодні ми мали, українці, би собі задали таке запитання, чому війна? І тому вони собі також моряки, чому буря? Що вони вирішили? Каже, давайте молимось і кидаємо жереб. На кого випаде жереб, той винен. Та покликали Йону, жереб випав на Йону. Вони питають Йону, що таке, брат? Він каже, винен я, тому що я не послухав Бога і втікаю. Ну і вони починають думати, що ж нам робити? І Йона каже, та що вам робити? Вам треба мене викинути за борт. Тоді море стане спокійне, ви собі далі попливете. Так і сталося. Вони його викинули, море стало спокійне, корабль собі поплив. Далі Господь що робить? Далі отого Йону ковтає велика рибина. Та то написано кит, кашалот. Кашалот. Людина у киті виживає. Сьогодні, напевно, більшість християн махне рукою і скаже: та ну. Але історія знає людей, які були 2 доби в киті і вижили. І вижили. 1891 рік. Хто не вірить собі, подивиться. Я не є тут, щоб доказувати комусь, я просто розказую історію. 1891 рік. Біля берегів Аргентини великобританці виїхали лапати китів на кількох суднах. І одне з судон, називалось судно «Зірка Сходу», кит перекинув. Моряки врятувались, бо доплили до іншого судна, але одного на ім'я, навіть ім'я є чоловіка, Джеймс Бартлі, не виявилось. Але моряки думали, що він загинув, потонув. Інші судна, звичайно, того кита не випустили. Вони його добили, витягнули на другий день на берег. І коли на березі вони почали того кита розрізувати, то і з шлунка випав чоловік. Чоловік не мертвий, чоловік живий. Правда, був не у свідомості. За кілька днів він прийшов до себе. Та й пізніше той чоловік проповідував і по Англії, і по Америці. 2 доби чоловік був у череві кита. Що далі Йона робить, попавши у черево? Молитися. Та бо людина, попадаючи в таку ситуацію, вона панікує. А написано, що він почав молитися. Молитися. Ще одна історія. Вже тепер, 11 червня 2021 року. В Америці. Чоловіка на ім'я Майкл Пакард також ковтнув кит. Собі почитаєте. Але він його ковтнув, і за 40 секунд він зрозумів, щось не то, кит, і виплюнув. Але хвилину до хвилини часу отой Майкл був в череві. Каже, я згадав ціле своє життя. І про дружину, і про дітей. Йона написано, що він почав молитись. Тому Господь його врятував. Викинув кит його на березі Ніневії.
І він почав проповідувати отим людям, дуже великому народу, 120 тисяч було там мешканців, що якщо ви не покаєтесь, якщо ви не станете на коліна, ви всі загинете за 40 днів. Там були дуже мудрі керівники, дуже мудрі керівники, і кажуть, а може би то нам дійсно почати каятись? І почали вони каятись. Та весь народ вони силою поставили на коліна, і 3 дні. 3 дні. Треба було отакого покаяння, і Господь каже, хватить, живете далі. Знищення не буде. Тому сьогодні ми почитаємо цього дивовижного святого Божого пророка Йону і його діла. Треба сказати, який він був чесний, або він признався, що він винен, який він був самопожертвний, бо сказали, викиньте мене, тоді попливете. І як він навернув своїм словом Ніневію. Прочитайте собі сьогодні про нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!